Так, як прокачати руки та грудні в домашніх умовах, якщо у вас є тільки бруся, турнік там і пояс для того, щоб вішати собі якесь обтяження. Перше, запам'ятайте, ось це, ось так, це нижній хват, або обратний, ще його називають. Так ось верхній хват. Верхній хват. Для біцепса підтягуємося на перекладині вузьким хватом, тобто отак, широким хватом. Якщо ми вузько підтягуємося, це ось зовнішня головка біцепса. Якщо ми широко, внутрішня головка біцепса. Зрозуміло, так? Підтягнулись 4 підходи по 8-12 разів ось так. 4 підходи по 8-12 ось так. Якщо ми хочемо прокачати спину, широкий хват, тут рука, тут рука. І можна навіть його не закривати, ось так відкритий хват. І тягнемо спиною. Також 4 підходи по 8-12 разів. Потім для трицепса. Для трицепса відтискання на брусях, то зрозуміло, так? Але не просто, щоб лікоть у нас ішов в сторону. Лікоть у нас прижатий до тулуба, і ми так виконуємо з вами відтискання на брусях або віджимання. Що ще можна? Ще також віджимання від підлоги. Ну, у нас тут земля зараз. Діамантові віджимання. Тобто, коли ми ставимо руки ось так, це ось для трицепса і для внутрішньої ось частини груді. І виконуємо також віджимання, повну амплітуду, слідкуємо за диханням. Окей. І для грудей також рекомендую виконувати віджимання на брусях, але дивіться, є один нюанс. Коли ми виконуємо віджимання на брусях, ми повинні намагатися подати корпус не вперед, а начебто так заокруглити плечі і виконувати повну амплітуду. Раз. Оце буде чітко віджимання на грудні. Це мої рекомендації щодо біцепса і грудних, і трицепса. Також ми можемо для грудних і для трицепса, мені подобається вправа, коли ми віджимаємося на перекладині. Тобто ми висимо і виконуємо відтискання від перекладини. Також дуже крута вправа. Також є ще одна вправа, називається віджимання Ганнібала або аналог французькому жиму, якщо в залі, ну, ви в залі не займаєтеся, показую. Ось так стали і виконуємо. Також дуже крута вправа. Тому якщо будуть якісь запитання, чи, можливо, вам треба будуть якісь другі вправи, бо їх дуже-дуже багато, звертайтесь, обов'язково допоможу і проконсультую по цьому питанню. Всім всіх благ, займайтесь спортом.